Давайте поговоримо про вашу пасіку. Пасіка має приносити гроші. Нехай не мільйони, але зусилля повинні мати сенс. Неприємна правда полягає в тому, що більшість пасік роками мають мед, але не мають прибутку. Перша проблема не у бджолах. Вони чесно роблять свою роботу. Збитки чи прибутки народжуються у голові та рішеннях пасічника, і часто його дії не є рентабельними. Перше, що вбиває прибуток, це спроба жити з пасіки як із бізнесу, коли насправді вона ведеться як хобі. Хобі дозволяє помилятися, не рахувати і не планувати. Але бізнес вимагає обліку, стратегії та дисципліни. Він завжди показує підсумок у грошах, а не в емоціях. Наступна пастка – це ілюзія грошей, коли пасічники плутають виручку з прибутком. Продати меду на 1000 доларів – це обіг. Прибуток – це те, що залишилося після всіх витрат, включно з працею пасічника та його сім'ї. Чесний підрахунок часто виявляє, що пасіка працює в нуль або навіть у мінус. Просто цей мінус розтягнутий у часі і не завжди є критичним. Також не варто плекати великих очікувань від маленької пасіки. Пасіка на 40 бджолосімей – це чудове хобі та школа, але рідко є повноцінним джерелом доходу. Пасічник постійно думає над збільшенням кількості бджолосімей на пасіці, на точку, але без плану, системи обліку та контролю збільшення кількості сімей призведе лише до зростання хаосу та збитків. Прибуток починається не з кількості, а з керованості та стратегії, якості та унікальності бджолопродукції, її простежуваності. Багато пасічників розпилюються, роблячи все відразу. Сьогодні мед, завтра відводки, післязавтра матки, а паралельно ще експериментують. У підсумку немає фокусу, немає повторюваності, немає системи. Важливо перестати ігнорувати ринок. Бджолярі обговорюють породи, але рідко покупців. Люди купують не просто мед, а довіру. Якщо ви продаєте лише мед, ви конкуруєте ціною і майже завжди програєте оптовикам. Прибуток з'являється там, де у покупців є причина купити саме у вас. Стабільна якість, підтверджена документально. Лабораторні дослідження, дотримання термінів, готовність завжди відповісти на запитання і підтвердити походження продукції саме з вашої пасіки. Остання, але не менш важлива пастка – це психологічна звичка до виживання, а також страх чесного підрахунку. Якщо пасіка забирає більше, ніж дає, це не вирок, а сигнал до зміни підходу. Як перейти до прибуткової системи?
Прибуткова пасіка відрізняється не кількістю вуликів, а мисленням. Вона рахує, аналізує, планує та повторює результат. Ось мінімальний набір кроків. Запишіть свої витрати за сезон. Це дасть вам реальність замість відчуттів. Порахуйте, скільки в середньому приносить і скільки реально коштує одна сім'я за рік або собівартість 1 кілограма меду. Скористайся калькулятором члена Спілки пасічників України для повноти підрахунків, і ви будете або здивовані, або вражені суворою реальністю. Цей показник і буде вказувати, наскільки рентабельною є ваша пасіка. Визначте одну головну мету пасіки на рік, один основний продукт – товарний мед, відводки чи матки, і один основний канал продажів, наприклад, постійні клієнти. Фокус дає повторюваність, а повторюваність дає прогноз. Приберіть три джерела хаосу: нескінченні зміни схем, роботу без календаря, роботу без реєстрації пасіки і оператором ринку харчових продуктів. Визначте чітко, що ви робите взимку, навесні, влітку, восени та в які критичні терміни. До робіт готуйтеся завчасно. Введіть правило: одна конкретна річ на рік має стати системною. Наприклад, цього року ви доводите облік витрат до звички. Наступного вибудовуєте стабільний канал продажів. Пасіка не стає прибутковою сама по собі, її роблять прибутковою ваші рішення і дії. Лише власник пасіки несе всі ризики пасічникування, але їх можливо мінімізувати, будучи членом Спілки пасічників України, яку у листопаді 2025 року очолили професіонали своєї справи. Люди, які працюватимуть для вас і на результат. Вони не кидають слів на вітер, вони діють. Президентом Спілки пасічників України обрано Гриньова Сергія. Цей пасічник-юрист вже не раз довів, що захист спрацьовує лише тоді, коли власник пасіки діє у правовому полі. І ви, будучи односпільчанином, завжди отримаєте необхідну інформаційну, правову та освітню підтримку нової команди спілки. Це є лише одним із бонусів членства у спілці, а нова команда готує і планує у короткостроковій перспективі об'єднати пасічників, для яких реалізує низку інших переваг і бонусів, і виключно для діючих односпільчан. Якщо ви набудете членства у спілці, то не залишитеся зі своїми проблемами чи запитами наодинці. Це можуть підтвердити діючі члени спілки, які вже отримали не лише інформацію і підтримку, але і відшкодування за отруєння бджіл пестицидами, за зруйновані російськими окупантами своїх домівок і пасік. Часи змінюються. Змінилася команда та очільник спілки. Розпочато переформатування спілки. Опрацьовуються стратегія і плани розвитку не лише спілки, але і зміни щодо збереження та розвитку бджільництва.
Коли ви продаєте мед у банці, ви продаєте лише товар. Коли ви продаєте бджолопродукцію з протоколом лабораторного дослідження, з паспортом пасіки, ви продаєте безпеку. Як відомо, у сучасному світі безпека коштує дорожче, ніж цукор. Коли ви продаєте бджолопродукцію разом з історією конкретної сім'ї, історією вашої пасіки, вона стає унікальною і поза конкуренцією. І все це викликає довіру у покупця, споживача і бажання придбати її саме у вас. Бережіть, шановні пасічники, своїх бджілок. Гарної всім зимівлі!